На знімальному майданчику телемосту теледебати «Запит на зміни» цього разу у місті Корці команда першого місцевого зібрала представників міської та районної влади. У рівненській студії експерти, на Майдані жителі Корця та району, яких насамперед турбує брак робочих місць. Чиновники поспішають звітувати про найближчі перспективи.
На сьогоднішній день у нас п'ятдесят дев'ять чоловік на одне вільне робоче місце. Тобто це велика цифра. Але будемо працювати разом в цьому напрямку. Хочемо відродити швейне виробництво. Те, що ми починали, яке було дуже гарно розвалене, але ми думаємо, що знову його відродити.
Рішенням Корецької міської ради три об'єкти, це бувша сільгоспхімія у нас, ми виставили на продаж. І сьогодні вже є фірми, які хочуть купити ці об'єкти і також там, ну, зробити робочі місця. Ну і ще один об'єкт – це наша дамба, яку також рішенням Корецької міської ради, я говорю про те, що сьогодні ми вже можемо, що ми розпочали трошки роботу. Також хочемо її здати в оренду і думаємо також, щоб були там робочі місця.
Зараз ми готуємо підписання угоди в рамках програми транскордонного співробітництва Україна, Польща, Білорусь з Люблінським повітом. Є там гарні напрацювання, які стосуються саме і залучення інвестицій певних в певні галузі наші і, можливо, створення невеликих підприємств, але із перспективою створення робочих місць.
Сільськогосподарська галузь теж не менш цікавить людей, що зібрались на площі.
Прошу дати відповідь голові районної адміністрації і голові районної ради. Хто зараз відповідає за ефективним використанням ораних земель? Як туди вносять добрива, які там отрутохімікати, яке в нас є така організація чи немає?
У нас є управління.